Ну что ж, пане Володимире, вот вы сейчас услышали, значит, пункт, 60-й пункт из резолюции Европейского парламента. Для начала, что означает эта резолюция сегодня для нас, для Украины?
Ви знаєте, я звернув увагу на цей пункт. Повірте, я його давно прочитав, і не тільки цей пункт, а і інші важливі для України положення всіх цих речей. Скажу вам одне. Україна безумовно підтримувала і буде підтримувати кримсько-татарський народ як невід'ємну частину і Крим як невід'ємну частину України. В цьому немає жодного сумніву. Те, що вже другий рік підряд відбуваються певні, ну, скажімо так, не дуже зрозумілі речі, це питання, я думаю, більше є бюрократичним, ніж політичним. Скажу вам відверто, я і багато інших.
А какие вещи, что именно вы имеете в виду?
Я продовжу зараз.
Так.
Підписалися під відозвою на захист вашого каналу. І я думаю, що так має бути. Ви зараз навели слова колишнього президента, колишнього прем'єр-міністра Гройсмана і таке інше. Тут логіка абсолютно зрозуміла. Інший момент, який ми не можемо не враховувати, це справді спосіб і характер використання бюджетних коштів. І отут от якраз я повертаюся до цього пункту 60-го, про який ви згадали. Чомусь, отут я мушу сказати декілька не дуже приємних слів на адресу наших європейських колег. Вони не зазначили в своїй резолюції про те, що причиною всього того, що сьогодні переживає кримський татарський народ і український народ, є груба і пряма агресія Російської Федерації проти України, незаконна анексія Криму і всі ті наслідки, які від цього виникли. То я думаю, що якби європейці були до кінця чесними і справедливими, вони би сказали: дорогі друзі, на фінансування кримсько-татарського каналу потрібно, ну, пару десятків мільйонів євро. Ось, будь ласка, ось вони. Це наш внесок в нашу спільну боротьбу з російською агресією. І я думаю, це було б чесно. Звичайно, легше робити гучні заяви, писати красиві слова, але не підкріплювати їх жодними діями. Оце просто. Але це не чесно.
Тому я думаю, давайте ми тут будемо не чіплятися за ці, можливо, дуже красиві фрази, а думати про практичні речі. І от мені здається, що якщо ми пояснимо нашим європейським партнерам, що причина не український уряд, а збройна агресія Росії проти України, то нам всім буде легше.
Ну а, финансирование телеканала atr сегодня лишает правительство Украины.
І, можливо,
В 2015 году русские пытались закрыть телеканал atr. Тогда они тоже они не говорили, что вот мы вас закрываем, вы не будете работать. Они тоже создавали вот эти бюрократические какие-то лабиринты, да, и лишили да, проблемы с получением лицензии, придумывали различные вот эти перепоны, в результате чего лишили телеканал atr лицензии на вещание.
Проблемы с получением лицензии,
И мы тогда вынуждены были выехать на материковую часть Украины. Сегодня финансирование телеканала atr перекрывается Министерством по вопросам реинтеграции временно оккупированных территорий.
Гульсум, а якщо завтра в Україні створиться ще один АТР-2, як тоді і будуть так само сидіти журналісти класні, такі як ви, такі як пан Шевкет, і будуть казати: а слухайте, а чому дають АТР-1, а не дають АТР-2, чи 3, чи 5? І як ви тоді будете на це реагувати? Розумієте, повинна бути, повинна, почекайте, повинна бути державна розумна політика доступу всіх мовників до державних коштів. От саме тому я і наполягаю на тому, що це має бути врегульовано законодавчо, щоб ні у кого не було жодних питань. Чому одним можна, а іншим не можна. От, наприклад, до мене звернулися недавно, не буду називати журналісти, кажуть: слухайте, а чому ми теж хочемо мати в своїй програмі кримську, так би мовити, платформу і кримську проблематику? А чому нам на це не дають грошей? А чому одним дають, а іншим ні? І питання, вибачте, ваших колег, і воно законне. Значить, ми повинні, як держава, відрегулювати це законодавчо, сказати так: ми, як Україна, допомагаємо кримсько-татарським каналам, таким, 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 на таких-то підставах, за такою-то схемою, всім зрозуміло і всім ясно. І тоді немає проблем. А інакше це просто, знаєте, десь схоже на деякі речі, які, ну, не можна назвати об'єктивними.
Ну, посмотрите, если в этом году не было такой статистики, в прошлом году, когда мы начали этот марафон, была статистика, сколько процентов украинские телеканалы в своих эфирах говорят о том, что происходит в Крыму. Если не ошибаюсь, это 0,05% было в неделю говорили про Крым. Телеканал atr говорит только про Крым. И телеканал atr — это телеканал коренного народа Крыма. Это не просто украинский телеканал, который просто говорит там немного про Крым. Мы только 100% говорим про Крым, про то, что происходит в Крыму, поддерживаем культуру, связь с Крымом. Поэтому Ставить телеканал ATR на один уровень с другим украинским телеканалом, который выехал, который неделю там, может быть, час, два, да, они там будут делать эфиры, посвященные Крыму, крымским татарам, но это не будет поддержкой языка коренного народа, культуры коренного народа. Поэтому ставить на одну планку, я думаю, неправильно.
Тут еще очень важно отметить, что ATR не несет абсолютно никакую коммерческую выгоду. Мы не преследуем никакие коммерческие цели, и свести производство программ к бизнес-конкуренции между другими коммерческими вещателями — это как минимум некорректно. Понимаете?
Гульсум, ну те, що у нас деякі канали, які називалися українськими, були насправді російськими, ми, по-моєму, все знаємо, правда? І дуже добре, що нарешті наша влада дійшла до розуміння необхідності закриття таких каналів. Слава Богу. Вони, безумовно, не говорили про Крим навіть в будь-якому сенсі, чи то позитивному, чи то негативному, тому що для них це тема табу. А чому табу? А тому, що їм сказали з Росії, що Крим – це Росія, цю тему не чіпайте. Але крім цих каналів, є інші канали, які мають формально таке ж саме право, як і ваш канал.
Так, безусловно, пане Володимире, смотрите, мы же не против, чтобы были предоставлены государственные деньги и финансирование, помощь другим вещателям, которые работают на территории временно оккупированного полуострова или Донбасса.
за, да.
Наоборот, наоборот, в условиях информационной войны это нужно делать, это правильно делать, потому что мы находимся в противостоянии с агрессором, да?
Вот
Единственное, что непонятно, почему это делает сегодня правительство Украины за счет денег ATR, которые были выделены для нас как субсидия. Их перераспределили внутри министерства. Непонятно, почему это делается за счет ATR.
Я невеличке уточнення. Я не є адвокатом пана Резнікова чи міністерства, про яке ви говорите. А я кажу про це, що це не гроші ATR, а це бюджетні гроші. Це бюджетні,
которые были выделены на ATR.
Слухайте, це наші з вами бюджетні кошти, які мають бути законним чином перерозподілені.
Звичайно.
Ось про що мова. І я виступаю за те, щоб наша влада, яка розуміє значення вашого каналу, діяла не на принципах «цьому дам, а тому не дам», а діяла на принципах законності. Якщо ми хочемо мати результат, ми повинні стояти двома ногами на законних підставах. Ось про що мова. А те, що допомагати каналу чи каналам треба, ну в цьому немає жодного сумніву. Ми з вами ведемо, по-моєму, дискусію суто з формальних обставин, а не субстантивно.
А давайте подумаем, что на законодательном уровне можно сделать, как можно закрепить, чтобы телеканалы, которые выехали из временно оккупированного Крыма, получали государственную поддержку, чтобы каждый год, потому что в прошлом году заведовало, можно сказать, или распорядителем финансов было Министерство культуры, до этого было Министерство социальной политики, в этом году Министерство по вопросам временно оккупированных территорий и реинтеграции. Вот каждый год нас футболят то в одно министерство, то в другое. Как можно на законодательном уровне это закрепить, чтобы ежегодно этот вопрос не поднимался? Может быть, ваши какие-то рецепты есть?
Шевкет, так от якраз про це і мова. А тут не треба бути академіком. Треба просто поставити це питання на засідання уряду одним міністерством, чи іншим, чи двома, чи трьома, знайти спільну мову, видати постанову і на цьому поставити крапку. Ось про що мова. Насправді питання ну, двох-трьох тижнів роботи, навіть якщо працювати не надто швидко. Але не треба, розумієте, треба це переводити в антиукраїнську позицію. Мовляв, українська держава виступає проти кримських татар. От я проти цього. Розумієте, давайте будемо об'єктивними.
А мы не говорим, что государство Украины выступает против крымских татар. В данном случае мы говорим о чиновниках, которые принимают вот эти решения, которые нам абсолютно непонятны и которые противоречат вообще понятию реинтеграции временно оккупированной территории или информационной стратегии, понимаете?
Представители власти, которые находятся, да.
Так от я і про це і кажу, що давайте просто говорити про суть проблеми, яка лежить в абсолютно неполітичній площині, і не підтягувати під це політику. Це формальні речі, це, можливо, якась недолугість тих чи інших підходів, але бюрократичного характеру, але це не політика. І я би дуже просив вас, щоб ми тут чітко провели грань між одним і іншим, і тоді у нас буде нормальний діалог.
Но вы же понимаете, что поддержка телеканала atr – это политическое решение государства? Потому что телеканал atr, который выехал с материковой части Украины, принял политическое решение и выехал на материковую часть.
Це правильно, і от я про це і кажу, що нам треба врегулювати необхідність підтримки всіх тих каналів, які працюють для Криму і заради Криму, на відповідній законній правовій основі, і все буде нормально.
Если продолжим беседу уже не про телеканал atr, а в общем про украинскую политику в отношении крымских татар. Уже вот на протяжении, ну, 2016 года, тогда еще президент Петр Порошенко обещал о том, что будет создана национальная территориальная автономия, законы о коренных народах, закон о статусе крымско-татарского народа. Зеленский уже обещал подписать указ о взаимодействии с Меджлисом. Но почему-то ни один из законов, ни один из указов не подписан, ничего не работает. В Крыму люди смотрят на это, которые ждали от Украины, что Украина, да, вот станет на ноги, окрепнет, вернет свою территорию. Почему-то никаких действий нет, и у людей просто надежды тают на глазах. Что вы этим людям сказали бы?
Ну, я тут з вами, Шевкет, не погоджуся, що надій немає і нічого не робиться. Хоча, повторюю ще раз, я не є представником влади. Але я за все-таки ну, такі зважені і, ну, скажімо так, адекватні оцінки. Так, кілька років тема Криму, скажімо, не була в фокусі нашої зовнішньої політики. Але тепер, слава Богу, завдяки, до речі, першому заступнику міністра закордонних справ України.
Кулеба Дмитрий.
Не, Эмине Джеппар, первый заступник.
Я маю на увазі першій заступниці Еміль Джеппарової.
Эмине Джеппар,
Зараз ситуація починає змінюватися. Ви знаєте, що на цей рік запланована дуже важлива зустріч в рамках Кримської платформи. Ви знаєте, що зараз ведеться, наскільки мені відомо, ну я сподіваюся, що мені відомо те, що реально відбувається, серйозна підготовка міжнародна до цієї теми. В рамках цієї платформи розробляються дуже конкретні речі, в тому числі і відносно підтримки медійної, інформаційної і так далі, всього того, що відбувається зараз і про що ми зараз з вами говоримо. Тобто, розумієте, при всіх тих очевидних нестиковках, про які ми з вами щойно говорили, ну, я думаю, треба все-таки бачити світло в кінці тунеля і не робити вигляду, що якщо от сьогодні нічогось нема, то значить цього нема. Ну так, на превеликий жаль, ми зараз не можемо якимсь, скажімо так, іншим, крім дипломатичним чином, відновити територіальну цілісність України і повернути Крим інакше, ніж дипломатичними засобами. От зараз українська зовнішня політика і держава, в принципі, працює над тими варіантами, які на сьогодні є доступними. Дуже добре, що вже до Росії починають на Заході ставитися по-іншому. Якщо ви проаналізуєте те, що відбулося зовсім недавно в Москві з візитом пана Бореля,
Да, мы поговорим еще об этом.
То ви побачите, що у наших західних друзів і партнерів починає потрошку з очей злітати ота проросійська пелена, яка їм закривала ці очі багато-багато років. Слухайте, але не думайте, що це так просто. Я як дипломат вам кажу, будь-яке таке рішення готується і реалізується роками. Це не включити і виключити світло в кімнаті. Це зовсім інша технологія виробництва. І те, що ми поступово підходимо до того, що і до теми Донбасу, і до теми Криму Захід починає розвертатися, так би мовити, трошки іншим боком і розуміє, що Росію треба карати, а не з нею домовлятися і вести діалог, то це теж те, що ми можемо говорити нашим, на жаль, заручникам в прямому розумінні цього слова і в Криму, і на Донбасі. І я думаю, що ви це робите на вашому каналі, тому що саме підтримування оцього розуміння, що боротьба триває і що вона просто набирає обертів, але поступово, я думаю, що в тому і є одне з завдань ATR, і я думаю, що ви розумієте це завдання. Хоча, безумовно, я не маю права втручатися жодним чином в вашу редакційну політику і визначати, що вам говорити, а що вам не говорити. Але це те, що, мені здається, варто доносити до наших людей в Криму, як українців, так і кримських татар, і всіх інших, хто там живе, і дати їм щонайменше розуміння того, що ми цю тему ніяким чином не забули, що ми розуміємо, що нам треба робити, але наступ сьогодні, вибачте, військовий не передбачається, ну тому що це є, на жаль, поки що об'єктивна істина, і ми проти неї йти не можемо. А от згуртувати і об'єднати зусилля і всередині України, в тому числі всіх медійників, і дати кожному, можливо, можливість говорити про ці речі, кожному в своїй сфері, в своїй ніші і так далі. І зовнішні чинники, оце і є наше сьогоднішнє з вами завдання. Я думаю, що ми повинні не шукати точки, де ми можемо сказати, а от ви там такі, а ви там сякі. Да ні, це буде грати якраз на руку Москви. А нам треба знайти ті речі, які нас об'єднують і які роблять нашу роботу значно ефективнішою. Ось про що мова.
Продолжая эту тему, хотел бы сказать, вот многие крымские татары говорят о том, что признание крымских татар коренным народом именно на законодательном уровне, мы знаем, что в 2015 году или в 2014 Верховная Рада признала крымских татар постановлением просто, ну, как факт. А что права, обязанности, гарантии предусмотрены для коренных народов, у нас нет до сих пор закона. Также по поводу автономии, если была бы национально-территориальная автономия, то для Украины это был бы большим козырем. Но почему-то Украина...
На международной площадке.
Да, на международной площадке и на крымской платформе, я думаю, что Украина говорила не просто возвращая территорию, а территорию, где живет коренной народ, территорию крымских татар. Тогда, я думаю, мировая общественность смотрела бы на эту ситуацию немного по-другому. Как вы считаете?
Так от, для чого і створена ця кримська платформа, і для чого цим займається МЗС? Окремо
Поправлю, просто, как бы сказать, для Украины это домашнее задание, которое Украина не выполняет. С каким домашним заданием Украина придет на крымскую платформу? Что сделала Украина для освобождения Крыма? Какие законодательную, нормативно-правовую базу подготовила? Почему-то никаких движений в этом вопросе мы не видим.
Ну и эти вопросы, плюс сейчас перечисленные, как мы заметили в начале нашего эфира, в резолюции Европейского парламента, то есть европарламентарии призывают принять эти решения.
Знову не з вами не погоджуся, тому що не можна сказати, що ми нічого не зробили для того, щоб не прийти до цієї зустрічі з порожніми руками. А чому ви забуваєте про всі ті скарги, які подані до міжнародних судових інстанцій?
А мы не забываем, мы говорим, что принятие еще вот этих решений укрепило
А чому вы
Усилило бы позицию, да.
бы намного позиции Украины на международных площадках.
Гульсум, а чому вам не запросити, скажімо, там, ну, пана Разумкова до вас в студію на дискусію, чи, скажімо, представників теперішньої нашої головної фракції в парламенті, і не поставити їм такі питання?
А мы задаем, безусловно, у нас и Разумков был в эфире недавно, с которым делала интервью журналист Евгель Мусаева, и «Слуги народа» практически каждый день включаются к нам в эфир.
Мы приглашаем, но почему-то они не всегда приходят.
Все высказывают свою поддержку, все говорят: да, мы поддерживаем, мы готовы, но как-то слова, к сожалению, разбегаются с действием.
Ну, ви хочете, щоб я пообіцяв вам прийняття закону від імені...
Ні, нам ні, ні, звичайно, ні.
Возможно, посодействовать, да.
Звичайно, ні. Нам цікава ваша думка щодо з цього приводу.
Думка моя така, що все, що потрібно, все, що потрібно робити для того, щоб об'єднати наші внутрішні і наші зовнішні, так би мовити, зусилля, оце треба робити.
Як дипломат.
І робити таким чином, щоб це допомагало нам просуватися до мети. А фіксація на чомусь одному і представлення це як ну, власне, єдиного способу просування вперед, мені здається, не є надто продуктивним. А відносно того, що ми до цього прийдемо, ну, я думаю, в цьому немає ні в кого жодного сумніву. Питання, чому влада цього не робить, ну, це питання до влади, а не до мене.
Пане Володимире, вот хотели с вами еще обсудить вот такую новость. Сегодня министр иностранных дел России Сергей Лавров заявил, что Москва готова к разрыву отношений с Евросоюзом. Он сказал, что, ну вот такая у него цитата, «исходим из того, что мы готовы». Давайте послушаем сейчас его прямую речь и обсудим.
Мы исходим из того, что мы готовы. Если мы еще раз увидим, как мы уже почувствовали не единожды, что в каких-то областях накладываются санкции, которые создают риски для нашей экономики, в том числе в самых чувствительных сферах. Да, мы, еще раз, мы не хотим как бы изолироваться от мировой жизни, но надо быть готовым к этому. Хочешь мира, готовься к войне.
Помните, недавно на Давосском форуме, если я не ошибаюсь, президент России Путин тоже открыто заявлял и говорил, что новые санкции порождают новые войны по всему миру. Вот это заявление Лаврова, это продолжение этих открытых угроз?
Ну, Гульсум, ви ж прекрасно знаєте, що
Или он просто блефует?
Зовнішня політика, вона завжди стояла, ну, щонайменше однією ногою на шантажі і брехні. Це те, що є традиційним, те, що не змінюється впродовж століть. Тому тут нічого нового немає, не треба шукати якихось відкриттів Америки. Це чергова спроба росіян в черговий раз залякати Захід тим, що, ну, якщо ви не хочете, ну, дивіться, тоді будете самі з собою. А куди вони без того на Заходу дінуться, якщо, ну, дивіться, 30% того газу, який вони експортують на Захід, отримує Німеччина. Ну, це відомі факти, тут нічого нового немає. То скажіть, будь ласка, якщо Німеччина скаже: "Та, знаєте, не будемо ми купувати ваш газ, купимо американський", куди вони дінуться з цим своїм газом? Що вони будуть робити без Європи, куди вони продають свій газ, нафту, метал і таке інше? Тому це черговий блеф, це чергова спроба сказати, що ну от ми великі, ми особенні, і нікуди ви від нас не дінетеся. Але ви знаєте, мені здається, і це дуже важливий висновок, який поступово приходить до, так би мовити, розуміння наших західних партнерів, що з режимом Путіна жодні домовленості і жодні результати є справою безнадійною. І я думаю, що зараз на Заході почали поступово розуміти, що цей режим є недоговіроздатним.
Скажите, а в чем вы это прослеживаете? Вот как это понять, что они действительно начали понимать, что вот эта вот политика умиротворения агрессора, она уже не действует, и что с Путиным договориться нельзя? Если даже вспомнить последний визит Жозефа Борреля в Москву, ну правда, это же была провальная история.
Так от, ви знаєте, ну, в дипломатії є такі речі, про які прямо не говорять, але які спеціалісти відчувають по всьому, по поведінці, по заявах, по певних, так би мовити, знаках. От зараз з всього того, що відбувається навколо Росії, видно, що і в Росії зрозуміли, що з ними більше, власне, гратися в діалог, мабуть, не будуть. І якраз візит Бореля був, мені здається, однією з останніх краплинок, після чого, власне, ця лінія на реальне згортання будь-яких серйозних відносин з Росією набиратиме чинності. Плюс не забудьте таку недрібну деталь, як прихід до влади США нової адміністрації, яка не буде більше гратися в ці ігри з Російською Федерацією, і чітка заява президента Байдена, що той попередній час закінчився, є тому так само серйозним підтвердженням. Тому я думаю, що нам потрібно, дорогі колеги, запастися терпінням, розуміти, що правда на нашому боці, що те, що відбувається з Росією, їй же буде шкодити найбільше. І своїми активними діями підштовхувати до того, щоб російський оцей автократичний режим поступово, але невпинно підходив до свого кінця. І от я закликаю, і в тому числі і вас, ваш канал, робити все для того, щоб і в Україні, і в світі розуміння того, що московський режим є ворогом не лише України, не лише українців, не лише кримських татар, а взагалі цивілізованого світу, щоб цей меседж був щоразу сильно донесений як до нашої внутрішньої аудиторії, так і до зовнішньої. І я хотів би, щоб саме ваш канал в цьому плані був одним з найактивніших, тому що без перемоги над Росією, в такому широкому розумінні цього слова, ми навряд чи зможемо повернутися до тих тем, про які ви сьогодні в тому числі говорили. Про швидке повернення Криму знову в Україну, про права кримськотатарського народу, про те, що ми маємо спільно будувати потім наш дім, який називається Україна, вільна і демократична Україна.